Ставлю на голосування для прийняття в цілому проект постанови за реєстраційним номером 12019 про призначення Сибіги Андрія Івановича міністром закордонних справ України. Прошу голосувати. За – 258. Рішення прийнято.
Мірилом для кожного керівника закордонних установ стане результат, а не самопіар та публікації в соцмережах. Як швидко ми прийдемо до перемоги, залежить від того, наскільки злагодженими будуть наші дії, як на полі бою, так і на міжнародній арені. Ми зараз докорінно змінимо політику держави щодо українців за кордоном, яких перебуває станом на сьогодні понад 7,5 мільйона. Ми максимально спростимо і забезпечимо надання консульських послуг. І перші кроки на цьому напрямку зроблені. Мова йде про електронний консул. І Міністерство закордонних справ буде тут відігравати і роль лідера в забезпеченні всіма необхідними законними правами наших громадян за кордоном. І найближчим часом ці всі речі вже будуть втілені. Перші кроки вже здійснено.
За пропозицією депутатської фракції політичної партії «Слуга народу», яка згідно з частиною десятою статті 83 Конституції України має права коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України дев'ятого скликання, вношу подання про призначення Стефанішиної Ольги Віталіївни на посаду віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України – міністра юстиції України. Кулеби Олексія Володимировича на посаду віце-прем'єр-міністра з відновлення України – міністра розвитку громад та територій України. Гринчук Світлани Василівни на посаду міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Бідного Матвія Вікторовича на посаду міністра молоді та спорту України. Точицького Миколу Станіславовича на посаду міністра культури та стратегічних комунікацій України. Калмикової Наталії Фернандівни на посаду міністра у справах ветеранів України. Сметаніна Германа Володимировича на посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості України і Коваля Віталія Станіславовича на посаду міністра аграрної політики та продовольства України.
Пані Стефанішина якраз була віце-прем'єркою без портфеля, фактично, єдиною. Тобто вона не мала міністерства. І це насправді посилює її інституційну спроможність, бо одне діло мати патронатну службу із 20 людей, а інша справа мати Таке, ну, доволі серйозне, сильне міністерство. І тут треба подякувати Денису Малюсці, що він настільки добре налаштував роботу, що там є профільні зами, бо ж там і виконання покарань, і тюрми, і виконавча служба, ну, дуже багато напрямів. Але там є професійні люди. Я, ну, думаю, що Ольга Віталіївна знайде з ними спільну мову, які будуть закривати ці профільні питання. Залишаються два питання, які трошки так, ну, пролонговані в часі. Це от, власне, Міністерство повернення українців і його створення, призначення очільника. І, ну, очевидно, що все-таки завершиться процес, почнеться і завершиться процес із роз'єднанням Мінінфраструктури і Мінрегіону. Бо зараз пан Кулеба очолив, ну, фактично міністерство в тому вигляді, в якому його залишив Кубраков. Але прем'єр сказав, що, ну, потрібно щонайменше 2 місяці для того, щоб юридично роз'єднати два міністерства. Там це нова юридична особа, це, ну, приміщення, працівники і так далі. І, ну, після роз'єднання цього юридичного, ну, постане логічне питання, що потрібно проголосувати очільника Мінінфраструктури. Я думаю, що, ну, це точно відбудеться в цьому році, так, створення Міністерства повернення українців або Міністерства єдності. Очевидно, що міністерство, яке зараз реінтеграція називається, може бути як, ну, частиною цієї конструкції, бо в тому числі пані Верещук займалась координацією із українцями, які за кордоном, але знову ж таки там юридичну конструкцію запропонує Кабінет міністрів. Про те, що, ну, на фракції також про це говорив президент, що дуже вірогідно, що людина, яка очолить це міністерство, насправді буде більше часу проводити за кордоном. І, ну, було би добре зробити такі певні, ну, як офіси, філії в країнах, де найбільша кількість українців за кордоном, це, зокрема, Польща і Німеччина. Але співбесіди вони продовжуються, кандидатів шукають, тому цього не відбулося зараз. Але, ну, в найближчі місяці, очевидно, що ми повернемося до питання створення, ну, створить Кабінет міністрів, а ми вже будемо голосувати очільника.
Нам треба переформатувати більшість і створити уряд національного порятунку, уряд національної єдності, куди залучити професійних людей, які разом будуть працювати на країну. Ну і знаєте, тут сьогодні багато говорять про нові якісь традиції. От порушена стара традиція. Завжди міністрів закордонних справ, міністрів оборони, які за Конституцією належать до їх висування їх кандидатур, належить до повноважень Президента України, представляв глава держави. Навіть ця сьогодні традиція порушена. Я думаю, неправильно, коли президент Зеленський не має діалогу з парламентом. От він зустрівся зі своєю фракцією для того, аби там їх примусити правильно проголосувати, але це не діалог.
Ми будемо сильні як держава, якщо ми будемо разом працювати на державу. Президент Зеленський зустрічається з парламентами всіх країн світу, куди б він не приїхав, і це правильно, тому що в усіх країнах світу парламент – це незалежний, важливий інститут. І тільки в Україні він слугами обнулений на нуль, і це вже не питання парламенту, це питання державних інституцій. Тому, підсумовуючи, перше, ми маємо повернутися до суб'єктності парламенту, ми маємо повернутися до суб'єктності уряду, ми хочемо почути від уряду їх стратегію. І завтра, під час години запитань до уряду, ми будемо задавати ці питання прем'єру, йому вже не вдасться отак одним реченням назвати скоромовкою прізвища нових міністрів і все. І ми вважаємо, що нам потрібно налагодити цей діалог між всіма інститутами влади.